У нас є спеціальність міжнародні відносини, у нас є студенти. Я запросив його як дипломата, достатньо відомого, який має досить великий досвід, він і в Африці багато працював, і в інших країнах, щоб розказати, як провести лекцію для наших студентів по питанням міжнародних відносин, як вони міняються, які нові виклики в двадцять першому столітті. Ну і як це все буде відображено на нас. Це він зараз і робить.
A nemzeteken felül ható új problémáknak kell az országoknak szembesülni, mint például a globális klímaváltozás, vagy pedig a globális gazdaság átalakulása.
На міжнародному рівні появилися нові виклики, такі як, наприклад, глобальне потепління або глобальна економічна криза. Основні попередні виклики, які були, наприклад, руйнація кордонів між країнами або їхнє, ну, так скажемо, розмивання, воно вже на задній план попало, а основною причиною, яку я вже нагадав, це є ці вже нові виклики, які тільки на міжнародному рівні всіх суспільств, всіх країн можна вирішити.
Ma már a határok kevésbé fontosak, sokkal fontosabb az az együttműködési képesség, ami ezeknek a problémáknak a megoldásában szerepet játszik, hogy fontos. Ők is ennek az új világnak, az újjászerveződő világnak legyenek a részei, legyenek aktív alakítói, ne csak saját maguknak, hanem Kárpátaljan, a megye szintjén is, és Ukrajna szintjén is, mert valószínűleg ezeket a változásokat most általunk Ukrajna képes lesz követni és hasznot húzni belőle, hogy ezt itt Kárpátalján az ott élők is érezhessék, és ilyen módon alakítsák a jövőjüket.
Основне побажання – це щоб на самому низькому рівні і студенти, і все суспільство взяло участь у формуванні міжнародних відносин, було активним діячем як на рівні Закарпаття, так і на всеукраїнському, і так і на міжнародному рівні. Хай вони будуть свідомими діячами, хай вони будуть свідомими громадянами, які е, мають елементарні знання і хочуть теж брати участь у формуванні різних процесів на глобальному рівні.